Доброго ранку, малята! Сьогодні у нас заняття з математики, але спочатку давайте привітаємось. Доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, сонечко світле, доброго ранку тобі, доброго ранку мені, доброго ранку всім навкруги. Дітки, до нас сьогодні завітала лялька Оленка. Вона дуже розгублена, їй треба вирішити дуже складні задачі. Давайте сьогодні з вами допоможемо їй. Ну що ж, приступимо? Дітки, дивіться, це будиночок ляльки Оленки, та вона загубила м'ячики. Наше завдання покласти стільки м'ячиків в будиночок, скільки намальовано там кружечків. Дивіться, скільки кружечків в будиночку? Багато. Тож ми беремо і кладемо на кожний кружечок стільки ж м'ячиків. Ось ми поклали в будиночок на кожен кружечок по м'ячику і допомогли Оленці зібрати м'ячики. Наступне завдання. Оленці треба поставити ляльок-матрійок на поличку. Дивіться, в нас зверху полички у виді трикутників. Нам треба під ними поставити стільки матрійок, скільки в нас трикутників зверху. Ну, ну що ж, допоможемо Оленці? Дивіться, малята, ми поклали на, в нижньому ряду під трикутниками стільки матрійок, скільки було трикутників. Тож тепер трикутників і матрійок в нас порівну. Оленка, ми допомогли тобі поставити ляльок на полички. А ось тут, дітки, нам треба кожну машинку поставити до її гаражу. Дивіться, на верхньому ряду листочка в нас прямокутнички. Це в нас гараж. І є машинки. Давайте з вами поставимо у нижньому ряду під кожним гаражем по машинці. Ось, малята, ми поставили кожну машинку під її гаражем. А дивіться, одній машинці не вистачило гаражу. Так чого, кого ж більше, гаражів чи машинок? Правильно, машинок. А наскільки машинок більше, ніж гаражів?
Так, на одну, на одну машинку більше. А наскільки менше гаражів, ніж машинок? Так, теж на один гараж. Що нам треба зробити, щоб машинок і гаражів було порівну? Правильно, нам треба забрати одну машинку, і у нас гаражів і машинок стало порівну. Малята, тепер давайте з лялькою Оленкою пограємо в гру, яка називається «Назви, що ти бачиш». Я буду називати, що я бачу попереду і позаду себе. І ви подивіться в кімнаті, що ви бачите попереду себе та позаду. Дітки, позаду себе я бачу шафу з іграшками. Ось вона, шафа з іграшками. А ви що бачите позаду себе? Поверніться назад і подивіться, що ви бачите. А попереду, прямо оченятка дивляться, попереду я бачу стіл. А ви що бачите, малята? Подивіться прямо і скажіть, що ви бачите попереду. Малята, ми сьогодні з вами дуже гарно попрацювали. Лялька Оленка дякує нам, що ми так гарно допомогли їй. Відпочивайте. Я вам кажу до побачення, до наступних зустрічей.